Москвичі. Москвич – постійний мешканець Москви, що Федерації Російської має громадянство, хоча також колись був з назвою такою автомобіль радянський незручний. Ще слово це потрібно відрізняти від слів споріднених та все ж таки відмінних, їх як синоніми бездумно не вживати, поранити, що словом можна пам'ятати. Ось москалі, московського царя то вояки, а московити Російської Федерації Московії то громадяни, та часто зовсім не етнічні росіяни. Буває, ламаною мовою російською лиш можуть розмовляти, багато московитів ніколи й не були в Москві. Є серед москвичів люд різного гатунку, такі негідники, як Гіркін, Бородай та Міхалков. Є й піввідсотка праведників мудрих, сміливих, чесних та цивілізованих людей, що в березні відкрито стали навперейми агресії Кремля проти України. Нема москвички Новодворської вже між ними, бо лікувалася у клініці московській. Люди подейкують, що ще могла би жити, якби на лікування виїхала за кордон, всі інші десь знаходяться між ними, і боягузи, що все розуміють, і лицеміри, і невігласи, і сліпці, і шовіністи, і фанатики, і пихаті дурні, і раби, що рабство своє люблять, а без господаря не уявляють існування. Усякі люди є, як всюди на землі, лиш концентрація гидоти більша, а волелюбних та сміливих значно менша, ніж в Києві в дві тисячі чотирнадцятому році. Також є москвичі колишні, із втратою яких Москва збідніла. Тому найкращий приклад Sergey Brin. Він Google свій створив вже не в Москві, батьки його в задусі жити не схотіли. Ще характерний приклад Саша Бородін, що чесним бути намагався в «Ізвєстіях», які «ізвєстій» майже не несли, та в стіл писав потроху для душі. Тепер своїми мудрими статтями просвітлює російськомовних канадійців, з яких багато так одурені талановито брехливим телебаченням Росії вже в Канаді. Хоч вибрали вони Канаду добровільно, було ж простіше значно залишитись у або переселитись до Московії Р Ф, ніж в демократію дістатись канадійську, та й мовою англійською не довелося би сушити мізки, могли б використовувати й далі лиш російську. Але ж посунули у демократію таки, своїм же прикладом підтвердили, що в демократії їм краще жити, а Україні цілій відмовляють у виборі таким же безсоромно. Такі колишні москвичі є теж.